Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитись рецептом ось таких неймовірно смачних гарбузових капкейків. Вони виходять просто неймовірні. Готувати дуже швидко, дуже легко і виходить дуже смачно. Для початку в діжу міксера висипаю яйця,
Додаю цукор.
І включаю все перемішувати, щоб утворилася пишна піна. Починаю збивати на низькій швидкості, потихеньку збільшую до максимальної.
Після того, як яйця з цукром збилися в пишну піну, додаю білий йогурт без добавок. Також додаю гарбузове пюре. Також натираю цедру одного апельсину.
Вінчик змінюю на весло і на низькій швидкості все перемішую.
І обов'язково додаю рослинну олію без запаху.
І перемішую на низькій швидкості.
До борошна додаю розпушувач.
Та просію це в загальну масу.
Додаю ванільний цукор. І перемішую знов на низькій швидкості, щоб все борошно вібралося в тісто.
Припіднімаю голову комбайна, щоб зібрати
борошно, яке є на стіночках, і додаю шоколадні краплі.
Ще раз перемішую на низькій швидкості, і тісто готове. Ось і все, тісто готове. Розподіляю тісто по формочкам, наповнюючи формочки на 2/3. Тим часом розігріваю електричну піч до 180 градусів. І ось капкейки готові. Випікались вони 22 хвилини. Ось такі вони гарні за кольором. Трішечки охолонуть, і я розріжу, покажу, які всередині. Вже ж я не можу втриматися, я відкрила один. Вони ще дуже-дуже гарячі. Які вони виходять пухнасті. Ось дивіться. Один пух.
А які смачні! Це дуже-дуже смачно. Це як ніби хмаринка жовтого кольору. Це дуже смачно і дуже ніжно. Ви обов'язково повинні їх приготувати. Ось залишаю для вас рецепт. Після того, як капкейки охололи, вони залишаються такими м'якими і ніжними. Зараз я вам розріжу, покажу, які всередині. Ось які гарні, ніжні вони виходять всередині. Ось така краса. Декорувати можете по своєму бажанню. Можна їх зверху прикрасити кремом та ягодами, що подобається, що ви хочете. А можна залишити ось так і насолоджуватися такими. З даного тіста в мене вийшло 12 капкейків і ось такий невеличкий кекс. Тобто тісто, яке залишилось, я перелила у форму і запекла у формі кекса. Дуже смачно виходить також. Слухайте, який він. Ось який він соковитий виходить, дуже смачний. А також, якщо робити тільки капкейки, то виходить приблизно 18-20 штук. Капкейки я готувала вчора, у мене залишився тільки один капкейк, все решту з'їли. І кекса залишилося 2/3. Дивіться, другий день, наскільки м'який кекс і до сих пір ще вологий. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!